Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на місяць квітень дві тисячі двадцять четвертого року для знаку зодіака Тілець. Саме в цей період у нас будуть коридор затемнень. двадцять п'ятого березня розпочинається місячне затемнення, а потім восьмого квітня воно завершується і розпочинається сонячне затемнення. Саме тому можуть не складатися якісь ваші плани, і ви маєте до цього бути готові. Підготуйте собі якісь додаткові плани на випадок того, якщо щось станеться не так, як ви хотіли. А ми розпочинаємо. Замок, каже, закрита дорога, тупік. І ось тут ступка означає пусті хлопоти. Ось ступка, пусті хлопоти. Планета Місяць означає тривогу, а також може означати тайну. Ось тут вовк, це ворог, хтось такий, хто вам хотів би зашкодити, нашкодити. Ось тут, друзі, змія – це обман коварства. Обман коварства, і з-за цього тупік. Пусті хлопоти, якийсь ворог. Я би сказала, початок такий дуже потужний. Не дає розслабитися.
Але, друзі, ось тут у вас є магічна куля, вона каже про зміни на краще. Просвіт таки буде. Жабка, хвороба, удар. Не прислухайтесь до якихось пліток або недостовірної інформації. І завжди пам'ятайте, якщо ви надсилаєте Всесвіт добро і робите добрі справи свої, то ось це все на вас не може ніяк вплинути. Система «Я в доміку». А ми прямуємо далі. Ще, друзі, вам знайшла. Дивіться, щастя є. Ось ця зірка, вона відповідає, що ваші бажання здійсняться. Щастя є, воно зовсім поруч. Багато разів вже перевірені всі обставини, в деяких вихід є очевидним. А у нас з вами другий розклад для знаку Тілець. На моєму каналі, друзі, вийшло нове відео «Мінерали, талісмани та магічні властивості». Запрошую до перегляду. Там ви знайдете багато інформації в одному відео стосовно лікувальних та каменів та каменів талісманів, зроблені за моєю колодою Таро Мінерали. Кому цікаво, всіх запрошую. А ми дивимося далі. Дерево, стабільність. Мається на увазі стабільно добре.
Та начебто все. Якщо я помиляюсь, пишіть в коментарях. Іноді так буває, небагато підказок. Але для тільців знаку дерева та землі, ось це дерево означає щось таке потужне, позитивне та стабільне. І це не може не радувати. А у нас з вами третій розклад. На квітень для знаку Тілець дві тисячі двадцять четвертий рік. Третій розклад вже означає кінець квітня. Дивимося. Сонце. Зізнання в коханні. Дуже гарний знак. Ось це маг означає допомога друга. Метелик означає заговор або підступні дії. Тобто хтось вас може зрадити. Але ось ця допомога друга, вона може вас від цього захистити. Я так думаю. Згідно розкладу пасьянса.
Червона стрічка означає багатство. Нагадую, що багатство – це не тільки гроші, а є багатство також різне. Велика родина, здоров'я та багато інших параметрів, котрі можна назвати багатством. Так. Ось ці, друзі, піщаний годинник означає час для дій. Треба щось робити, що ви давно хотіли, планували. Саме зараз можна вже це робити. Зараз ми з вами за допомогою карт колесо року подивимось застереження та пораду для тільців на місяць квітень двадцять четвертого року. Застереження, троєчка пентаклів та порада, двоєчка мечів. Друзі, тройка пентаклів означає успішну роботу, якийсь прибуток грошей, але саме в моменті застереження вона радить не брати з собою в роботу ніяких помічників. А порада, друзі, двойка мечів. Мечі – це думки. Якщо у вас наздоженуть погані думки, важкі якісь, дійте за старою схемою, гоніть їх від себе. Якщо людина вважає, що вона старанна, спроможня, трудолюбива і вона все з усім впорається, то так воно і буде. Саме тому не допускайте собі в голову погані думки. Ось такий розклад, друзі, для вас вийшов. Я бажаю вам успіху. Дякую. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.